На сесії Тростянецької міської ради було заслухано інформацію керівника Охтирської окружної прокуратури про стан законності із злочинністю, охорони громадської безпеки і порядку та результати діяльності Охтирської окружної прокуратури за 2024 рік.
Кримінального кодексу України. Охтирської окружної прокуратури. У 2024 році Охтирської окружної прокуратури до суду спрямовано два обвинувальних акти та одне клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру стосовно осіб, які виправдовували, визнавали правомірною та заперечували збройну агресію Російської Федерації проти України за статтею 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Унаслідок останніх законодавчих змін та посилення процесу мобілізації протягом 2024 року зросла кількість розпочатих кримінальних проваджень за фактами ухилення від призову на військову службу під час мобілізації за статтею 336 Кримінального кодексу України. Охтирською окружною прокуратурою до суду спрямовано 12 обвинувальних актів за вказаними фактами. За процесуального керівництва Охтирської окружної прокуратури завершено досудове розслідування у кримінальних провадженнях стосовно 5 фігурантів, які незаконно позбавляли волі, вимагали грошові кошти у мешканців Охтирської та Тростянецької громади. Крім того, окружною прокуратурою спрямовано до суду 20 кримінальних проваджень стосовно осіб, які незаконно отримували кошти на допомогу як внутрішньо переміщені особою, чим були спричинені збитки державі. По вказаним кримінальним провадженням збитки відшкодовані в повному обсязі. У 2024 році органами правопорядку спрямовано також до суду кримінальне провадження проти довкілля за статтею 240, 246, 249 Кримінального кодексу України. Разом з цим встановлено, що одна посадова особа з комунальних підприємств Охтирського району з використанням наданого йому службового становища здійснив прохання, поєднане з вимаганням надання неправомірну вигоду для себе за вчинення ним дій як службовою особою в інтересах того, хто надаватиме неправомірну вигоду дій, пов'язаних з обранням переможця у тендерній процедурі. Крім того, засуджено одного із мешканців Охтирського району, який, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, пропонував працівникам поліції неправомірну вигоду в сумі 10 тисяч гривень за непритягнення до адміністративної відповідальності за статтею 130 та статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Цього року також вдалося виявити та вже розслідувати факт привласнення бюджетних коштів, виділених на будівництво спортивно-оздоровчого комплексу. Охтирською окружною прокуратурою затверджено та спрямовано до суду обвинувальний акт стосовно директора товариства з обмеженою відповідальністю, який привласнив бюджетні кошти шляхом підробки документів та легалізував доходи, внаслідок чого було здійснено перерахування зайвих грошових коштів з державного та місцевого бюджету в сумі 1 мільйон 915 тисяч 150 гривень за роботи, які не виконувалися. За участі прокурорів розглянуто 16 справ про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією. Прийнято 13 рішень про накладення стягнень у виді штрафу, 3 справи закрито, внесено 13 подань, проведено 10 службових розслідувань, одну особу притягнено до дисциплінарної відповідальності. Крім того, у 2024 році Охтирською окружною прокуратурою вирішено 111 звернень, Та надано 4 запити на публічну інформацію. Діяльність окружної прокуратури постійно висвітлюється в місцевих та регіональних медіа. Працівники окружної прокуратури впродовж 2024 року здійснили 70 виступів в медіа, надали 13 інформацій до органів влади.
У свою чергу голова Тростянецької громади Юрій Бова озвучив ряд питань стосовно діяльності Охтирської окружної прокуратури.
На мій погляд, діяльність частини, ну, Охтирської прокуратури здійснюється свідомо для підриву авторитету Тростянецької міської ради. Чому я це стверджую? Ну, тому що я бачу вашу особисту діяльність, вашу особисту зацікавленість працювати проти міської ради і що ви робите. І зараз в тому числі, озвучуючи ці факти, кричущі там якісь події і так далі. Я думаю, що ви не назвете зараз шалені факти корупції в Охтирській районній лікарні. І лікар до сих пор, головний лікар, на відміну від нашого лікаря, який відсторонений від роботи за факт корупції, да, який там звинувачується, зразу був відсторонений і судом, і нами, в принципі. Він не буде працювати на цій посаді однозначно. Там працює далі людина, хоча три чи чотири рази обвинувачувався в корупції, в різних злочинах, розкраданні палива, там інших інших речей. Це інше питання. Але щодо ваших, допустимо, питань, я зараз перейду до них конкретно. Дивіться, ми не чуємо сьогодні, от 4, 3 роки вже як іде війна, широкомасштабне вторгнення, і 3 роки ми не чуємо, скільки людей було покарано за розграбування Тростянця мешканцями, деякими мешканцями Тростянця, які разом з руськими вояками ломилися в магазини, в квартири і багато чого іншого, і грабували людей, майно і так далі. Ми не чуємо, що, ну, десятків цих людей. Це було точно не дві людини. У нас прокуратура завела справу проти громадянина Смірнова Юрія, який був партизаном во время війни, який укомплектовував російську техніку, знімав з неї там пулемети і все інше, щоб вона далі не могла працювати по нашим Збройним силам України, який давав із дому, який згорів, давав наводку, повністю вів все, що відбувається на площі 40-ї армії. То людина вчиняла геройський поступок, навіть коли росіяни спалили будинок, він не полишив свою точку і далі вів спостереження за російськими військами з цього будинку. Він бачив, як особисто і знімав на телефон, і в нього є ці дані, і він вам їх передавав, особисто сняті на телефон, обличчя, прізвища і так далі, хто грабував магазин Дніпро-М, який знаходиться через дорогу, хто виносив з нього будівельне оснащення і тому подібне. Він зупиняв цих людей. Вони слажували ці всі стройматеріали і інструменти на лугу за ринком. Він це все вернув назад, сложив в підвал, щоб воно не було пропажено, не вкрадено і тому подібне. Сняв на телефон, у нього це є обличчя. Скажіть, будь ласка, по цим обличчям возбуждена хоч одна кримінальна справа?
Юрій Анатолійович, так.
Назвіть фамілії цих людей.
Особа понесла відповідальність, мешканець Тростянецької громади, проживає по...
Там було двоє людей, які несли це обладнання.
Наразі одна людина встановлена і понесла відповідальність, інша людина не встановлена.
Чому ви цей факт не озвучуєте? Що ось ми встановили, хто грабував Дніпро-М, бо обвинувачення в справі зараз іде громадянину Смірнову, що він пограбував Дніпро-М, що якби він сам виніс весь магазин, те, що він з Луга забрав, що було там захована хованка була цих ребят, які ворували, це раніше судимий там один з них, наскільки мені відомо. От. І він це все переніс, і йому обвинувачується, що він грабив магазин Дніпро-М. Зі Смірнова делають сьогодні кримінального злочинця. Фальсифіцирована справа повністю. Свідками в справі виступають люди, які взагалі там, ну, навіть не бачили місця злочину і тому подібне. Вона просто шита білими нитками, і за словами його адвоката, який Юрій Жабко, це колишній начальник слідчого управління, який працював в поліції, який порядний поліцейський, він був його адвокатом, він сказав, я такого ганебного фальсифікації, як роблять проти людини, ще в житті не бачив. Кожен крок цієї справи фальсифіцирований проти громадянина Смірнова, який, получається, сам знімав акумулятори з тепловозів, сам там грабив все. Тобто він у русських забирав машину, на яких вони їздили по городу, оказується, він і угнав цю машину громадянина. Там багато фактів, які ви сьогодні робите з людини злочинця, намагаючись його посадити в тюрму. І цей факт, він перебуває у нас на контролі. Ми будемо за ним дивитися. Ми його озвучували минулий раз на сесії, коли звітувалися, по-моєму, ви чи хтось.
Так, я пам'ятаю.
Да, я його озвучував, і я буду його озвучувати, і будемо ставати на захист людини, яка не винувата. За один день ограбить 8 магазинів в Тростянці сам Смірнов, а більше ніхто. Вибачте, у нас в АТБ було купа народу. Виносили ящиками водку і все інше з підвалів і так далі. Тоді надав повністю відеозапис, де чітко видно всі обличчя і все інше. Мені здається, для оцієї ситуації, коли війна, людей, які мародьорили, треба в першу чергу показувати людям, як доведені справи, як вони розслідуються і так далі. На жаль, ми чуємо, там хтось там щось там оправдовував і так далі, і не бачимо, які дальніші дії по цьому. Але це не всі мої претензії до і вашої, в тому числі, діяльності. Ви назвали кричущий факт по басейну. Мене теж турбує цей факт, в якому сенсі? Бо це стосується Тростянецької міської ради. Звісно, люба стройка, яка сьогодні будується в Тростянці, і я це особисто знаю, вона одразу береться на контроль вами особисто, лічно причому, і ви робите все, щоб знайти хоч любу зачепку, щоб осудити і засудити Бову Юрія Анатолійовича.
І тих людей, які працюють на цих стройках і тому подобне. Ви не цураєтеся в робоче, неробоче время ходити там без ордерів по гуртожитку, який ремонтується у футболістів, не маючи на це ніяких підстав. По нескучному, по этим самым, спортбаза доделається, центр ВПО, не маючи на це ніяких підстав. Опитувати строїтелей, а що тут ви робите, як ви закончите. Нема кримінального ж провадження, ще не було, а ви вже ходили і досліджували деякі речі. Це говорить про певну вашу особисту упередженість. Але я вернусь до басейна. Ви його озвучили, і тільки що озвучили повторно Надії Андріївні. Дивіться, факт дуже великий, 1 915 000 вкрадено. А давайте тепер розберемося, а що ж вкрадено реально? А вкрадено, по-перше, нам прокуратура Охтирського району місяць не давала інформацію, що ж вкрадено на наші запити. Дайте нам, якщо у нас вкрадено щось будівельниками, то скажіть, що. І ми виступимо обвинуваченням в суді. Скажіть, будь ласка, Тростянецька міськрада є суб'єктом, який обвинувачує в суді, яка пострадавша особа, і яка заявила позов? Ні. Ні. Чому? Тому що ви Тростянецькій міській раді не надали достатніх доказів, що там щось взагалі вкрадено. Із матеріалів, які нам вдалося із вашим колишнім начальником Охтирської прокуратури, ви відмовилися навіть приходити в горсовет. Ми вас запрошували неодноразово. Ви відмовилися це робити. І приїхав з Охтирки начальник ваш. І він, не знаючи справу, привіз документи, і ми йшли з'ясовувати по формам, що ж вкрадено. Оказується, всі роботи, які велися на басейні, всі абсолютно ідентично, копійка в копійку зроблені чесно. Ми кажемо, так якщо всі роботи бетонні, сваї, що бурили, все зроблено, все відповідає формам. А що ж вкрадено? Арматура, яка везлася ще для дальнішого будівництва басейна. Ми не полінилися, виїхали на басейн. Тут є улічкоми з заводу, вони можуть сьогодні, зараз після сесії, зайти через АТП на басейн і подивитися, арматура лежить під забором. Вона лежить під забором в бур'яні. Там бур'ян вже вирос метровий, вона лежить. У нас є фото, докази того, що вони привозили цю арматуру, вигружали з фури цю арматуру. Вона лежала всю війну, може там русські щось з неї вкрали, я не знаю. Але вона лежала. Її навіть не зважили, цю арматуру, ваші експерти, яких ви запросили по цій справі, щоб надути цю справу на ровному місці і обвинувачити в корупції купу людей. Так от арматура лежить, зважте її. Не полініться, підніміть її. Чого я кажу, що ви не важили? Тому що торці арматури з двох сторон не можна порахувати, скільки їх там є, можна було по кількості порахувати. Вони засипані щебнем і не можна порахувати кількість цієї арматури. Ви навіть не підняли краном і не зважили її на вісах, скільки ж цієї арматури. Слідчих дій по цьому питанню не було проведено. І ви стверджуєте, що арматура вкрадена? Так вона лежить, повторю ще раз. Якщо там немає 20 кілограм, може там хтось через забор проліз, охрани ж немає, була окупація, тут грабували русські, все що угодно.
Людина виїхала в Польщу, не тікаючи від цього слідства. Він во время війни виїхав в Польщу, цей керівник, я вже з'ясовував цю ситуацію. Він приїжджає в Україну періодично, у нього троє дітей. У нього є дозвіл на в'їзд в Україну. Ви його зробили злочинцем і вивели в кримінальний розшук в Інтерпол. Навіщо? Щоб роздути справу і зробити чергову зірочку. На ровному місці. Так от, я кажу вам ще раз, коли ми це з'ясували з Язиковим, що іменно в арматурі питання, я Язикову показав фотографії, я можу вам показати їх. А легше всього, можу вместе з вами виїхати, і я вам покажу ту арматуру, яка лежить. І що вона не вкрадена. Вона лежить на місці, починаючи з моменту будівництва басейна. І інших жодних робіт, які не виконані і так далі, немає ні на одну копійку. І ви обвинувачите людину сьогодні в кримінальному злочині на майже на 2 мільйони гривень коштів. Мені здається, це просто чергова галочка, яку ви хочете заробити для своєї службової кар'єри. Щодо далі питань. Дивіться, ви говорите про, що протягом там 24-го року були розслідувані там незаконний поруб дерев, незаконний вилов риби і так далі, тому подобне. Ми не почули відповіді за попередні роки, колись доблесно працівники поліції поймали в Люджі фермера Слівкіна, який тракторами з погрузчиком грузив там не одну машину піску, не відро піску, а машинами возив піску. Це було все задокументовано, зроблено. Скажіть, будь ласка, поніс покарання громадянин Слівкін, фермер села Люджа? Ні. Ні. Зато дід, який приходить з сахарним діабетом із села Смородина, спиляв сухе дерево в кінці свого городу, яке стояло вже 5 років засохше, яке могло впасти і там когось там травмувати. Він його спиляв, оказується, що то межа 2 метри, як він заліз на межа Гетьманського національного природного парку, йому нарахували 60 тисяч гривень збитків. І дід зараз той приходить з сахарним діабетом, з кучою болячок, пенсіонер 70 років, він приходить, він плаче, сидить в кабінеті, каже, що мені зробити, у мене нема таких грошей. За сухе дерево мене 60 тисяч гривень виставила прокуратура позов і так далі. А громадянин Слівкін машинами возив тоді, я пам'ятаю, пісок, казав, що хатки буде мазати в селі. Машини йому нужні були. І ми не почули відповіді від цього питання. А це про вашу упередженість чи неупередженість про розслідування цих справ. Ще один кричущий факт, який замулили очі, і ви його не бачите і не побачите ніколи в житті, бо це не Тростянецька міська рада. Аби була Тростянецька міська рада, ви б вже вивернули наізнанку все. Я скажу чесно вам, от зараз дивлячись вам в очі. І називався факт неодноразово на сесії міської ради, виступали на районній сесії, ви там теж буваєте. Було в Охтирському районі державне підприємство, яке займалося пенсіонерами. І такий так називаємо там дом престарілих, чи якось воно там називалось. І в цього підприємства була, ну, люди оставляли, приписуючи в цьому вже, ну, живучи в цьому підприємстві, віддавали своє майно, хати і свої паї.
І там було більше 100 гектарів землі. Ця вся земля чітко записана як державна власність в реєстрі, ви можете це перевірити, якщо хочете, ми можемо вам в цьому допомогти. В один день з ділки Охтирської районної адміністрації, Клизуб, Охтирської районної ради, Киричко, Слабоспіцький і інші люди, яких ви покриваєте, вони в один день провели сесію, де впустили в структуру засновника комунального закладу Охтирську районну раду. В той же, зразу слідуючим рішенням Охтирська райадміністрація ушла з засновників, і земля з державної стала комунальною, і зараз використовується для того, щоб отримувати кошти, і там є корупція. І там подивіться, по чому здається оренда ця земля. Ця земля вся оброблялася. З державного обробітку виведено більше сотні гектар землі. Держава перестала отримувати кошти, державні кошти за цю сплату. Хоча в реєстрі вона числиться як державна власність. Ви цього не бачите? Ви цього не бачите? Вам не видно? Там не треба бути слідчим великим, щоб це знайти. Піти в реєстр, взяти ці землі, взяти кадастрові номера цих земель, взяти рішення сесій. І це було зроблено умисно на одну сесію трьома службовими посадовими особами. Клизуб, Киричко, Слабоспіцький. Справа не заведена. Повторю ще раз, держава не отримує кошти. Земля фактично стала, ну, умовно комунальною, і зараз з цієї землі отримують премії і зарплати посадові особи Охтирської районної ради Киричко і Слабоспіцький. Бо інших коштів у них немає. Вони просто тупо за ці деньги живуть з хорошою зарплатою і не думають навіть про скорочення і так далі. Вони не проводять сесій, вони не проводять нічого, вони ніяку діяльність не проводять. Вони просто ж красиво живуть за ці гроші, які сьогодні повинні були служити державі. А це ваша реальна діяльність, яку ви займаєтеся. І останнє. Ви сказали сховище. Ви нам дали позови, купу позовів ремонтувати терміново сховище. Скільки позовів ви подали на держмайно, яке володіє сховищами в Тростянці? І заставили держмайно, яке є власником цих державних укриттів, відремонтувати хоч одне укриття. Отвітьте, будь ласка, є хоч один позов на держмайно? Ні. Немає. Знаєте, на кого ви подаєте позов? Ви позов подаєте на Тростянецьку міську раду, яка прийняла у держмайна майно, заставила забрати майно в свою власність. І через місяць ви приходите і кажете, а тепер ремонтуй його. І де хочеш, шукай гроші. Де хочеш, шукай. Так сталося, наприклад, з будівлею під казначейством бившого банка «Україна». Ми тільки прийняли її в комунальну власність, зразу від вас позов на ремонт. Воно ж було безхозне. У нас є об'єкти, які зникли вообще по бездіяльності держмайна, зникли вообще на сільгосптехніки, зникло вообще сховище, було засипане.
Його немає, воно в реєстрі державного майна є, а його фізично немає. Нам попиталися його колись через сесію, нам його тихенько по документам передати. Ми виявили, що його немає. Ви позови дали проти держмайна? Ні. Проти бездіяльності службових осіб, які допустили це, що в районі немає нормальних сховищ? Ні. Ви уперто шукаєте все, щоб прийти і міську раду заставити, як тільки вона виявила це майно, зразу його ремонтувати. АТП, приклад, яке нікому не нужно було. Будинок по вулиці Міра, який нікому нужен не був. І багато-багато інших об'єктів, які брошені були. І до міської ради ніхто не займався. Ведь, дивіться, всі ці сховища перейшли нам з 2020 року, коли районна державна адміністрація передала, ну, ліквідувалася і перейшло воно нам. Проти жодної посадової особи Тростянецької районної адміністрації, які допустили до такого стану ці всі сховища, розграблені, знищені, пошкоджені, ви не возбудили жодної справи. А зачем? Вони ж нічого не робили. Давайте, під казначейством було нормальне сховище колись. З вентиляціями, з двигателями, з усім. Що його перетворили? В безлад, в хлам, все зруйноване, все розграблене. Під Міра був штаб гражданської оборони на вулиці Міра. Гражданської оборони, центральний штаб був района. Района всього. Що з ним зробили? До чого якого стану вони довели? Але позови подали на міську раду, як тільки ми оформили його в свою власність. А до цього ви не подавали. Тому я не хочу зараз тут відповіді на всі питання. Я думаю, що ви їх не дасте рано чи пізно. В письмовому, я думаю, що вигляді. Ми зробимо ці запити ще, сформулюємо мій виступ в виді запитів до Генеральної прокуратури, хай перевіряє а ці всі факти. І я особисто стверджую, що ваша особиста діяльність, вона ведеться тільки проти одного. Любою ціною. Отут зробити все, що хочете, для того, щоб заплямити міського голову Бову Юрія Анатолійовича. Тому ви спокійненько сидите возле розвідчика, де він пасіку показує в робоче время в Ахтирському районі, презентує пасіку нову. І ви сидите коло нього. Це зрадник Тростянецького району, який вместе з Курпілем координував тут війська Російської Федерації. І ви це знаєте. Проти нього справа не возбуждена. Ви сидите коло нього на фотографіях в робоче время і дивитесь, як він пасіку презентує. Ми ніколи не будемо співучасниками ваших злочинних дій. Такі, які ви робите сьогодні по басейну, це злочин, це фальсифікація. Такі, які ви робите сьогодні по Смірнову, уперто, не бачучи свідків, фальсифікуючи свідків. Він чесно казав, що він бачив, як три працівника поліції ворували, в тому числі Дніпро-М. Є інформація про те, що ці всі украдені в Дніпро-М ті самі, як називаються, інструменти продавалися через інтернет, через Киричка. Ви це не знаєте?
Вам треба слідчих? Я це знаю. Приходьте, я вам дам свої свідчення. Коли міська рада відмовилася виступити по басейну з звинуваченням проти людей, які не вчиняли ніяких злочинів, які чесно будували цей басейн, ми сказали, що ми не будемо, арматура лежить. Як ми будемо людину обвинувачувати сьогодні, якщо вона лежить? Я її бачу. Я не слідчий, що буду її важити, я не маю права до неї чіпати, бо там є кримінальна справа, зважте її. Знаєте, що зробили? Ще одну кримінальну справу завели тепер на міську раду за бездіяльність. Тепер Бова винуватий, що він типа співучасник якогось злочину. А ще є факти, що там через забор лазили, видно, і видно, дорізали навіть там місні жителі. Ну, війна була, окупація була. А ще брала Нацгвардія на блокпости, на скоби ту арматуру після окупації зразу в 22-му році. Бо треба було робити бліндажі і так далі. Якщо ви цього не знаєте, запитайте.
Більш детально про ці справи ми покажемо у наступних сюжетах телеканалу ТВТ.